Багато хто вважає, що вирощування цукрових буряків здійснюється тільки у виробничих цілях для отримання цукру, однак крім цукру цей вид буряка містить безліч поживних речовин і нерідко використовується в якості корисного корму для худоби. Дигестія цукрових буряків і її значення при виборі сорту. У зв'язку з чим обробіток даної культури може зацікавити як фермерів, так і тих, хто шукає для себе прибутковий вид бізнесу в сфері сільського господарства. Адже якщо технологія обробітку цукрових буряків неухильно дотримується, можна з року в рік отримувати хороші врожаї і домогтися максимальної віддачі від вкладених коштів. Обробіток цукрових буряків насправді не дуже відрізняється від обробітку звичайної столового буряка. Для успішного результату необхідно також вибрати ділянку з відповідною ґрунтом, вчасно посіяти насіння, поливати і підгодовувати рослини, рихлити землю, знищуючи бур'яни і не допускати зараження хворобами. Якщо ви зацікавлені у вирощуванні даного різновиду буряка, дотримуйтесь наведених нижче рекомендацій, і ваші старання обов'язково будуть винагороджені. Цінність буряка цукрового залежить не тільки від її смакових властивостей і якості коренеплодів. Велику роль при оцінці врожаю відіграє такий важливий показник, як дигестія цукрових буряків або рівень її цукристості. Визначається дигестія в лабораторних умовах за допомогою хімічного аналізу м'якоті коренеплодів. Чим показник вище, тим краще технологічні властивості буряка і тим більше цукру з неї можна зробити. Відповідно до показників врожайності і цукристості сорти цукрових буряків прийнято поділяти на три групи. Сорти, що відносяться до врожайної групи, характеризуються значною кількістю коренеплодів із середнім або зниженим вмістом цукру. Врожайно-цукриста група є найбільш затребуваною, адже входять до неї сорти відрізняються хорошою врожайністю і досить високим вмістом цукру в коренеплодах. Цукриста група включає в себе сорти з підвищеним вмістом цукру, проте врожайність сортів трохи нижче, ніж в перших двох групах. Найбільш поширені на українських полях такі сорти цукрових буряків, як північно-кавказька односем'янна, рамонська односем'янна і львовський МС-29 з високими показниками врожайності і вмісту цукру на 1 центнер сировини. Відповідні умови для вирощування цукрових буряків. Для отримання великої кількості здорових, великих коренеплодів необхідно спочатку вибрати ділянку з такою ґрунтом, яка найкраще підходить для цукрових буряків. Рекомендуються суглинні або супіщані добре аеровані ґрунти з нейтральною реакцією, пухкі, вологоємні, з високим вмістом поживних речовин. На занадто легких, важких і перезволожених ґрунтах гідні коренеплоди вам виростити не вдасться. Вирішальне значення можуть мати невідповідні для цукрових буряків попередники. Так, не можна вирощувати буряк після багаторічних бобових і злакових трав, кукурудзи, ріпаку, льону, а також після зернових культур, якщо при їх вирощуванні застосовувалися гербіциди на основі метсульфуронметіла або хлорсульфурону.
Ідеально дотримуватися такої схеми сівозміни, вирощувати буряк після озимих зернових, до яких поле було зайняте зернобобовими або конюшиною першого року. На те ж місце цукровий буряк допускається повертати через 3 роки. Технологія вирощування цукрових буряків – основні етапи. При вирощуванні цукрових буряків ґрунт потрібно осіння і весняна підготовка ґрунту. Восени землю удобрюють азотними, калійними і фосфорними добривами, після чого поле орають на глибину 30 см. Навесні проводиться покривне боронування з культивацією ґрунту на глибину до 8 см, а потім ділянку, призначений для посіву, ретельно вирівнюється. Відповідний час для початку посіву насіння цукрових буряків настає тоді, коли земля прогрівається до плюс 6 градусів на глибині 5 см, а температура повітря становить близько плюс 8 градусів. Для посівних робіт вибирають погожий весняний день, не допускаючи великої перерви між передпосівною обробкою ґрунту і безпосередньо посівом. Процес обробітку цукрових буряків виглядає так: насіння обраного сорту висівають на глибину від 2 см до 5 см, на важких вологих ґрунтах глибше, ніж на легких, між рядами залишають по 45 см, на п'ятий день після посівних робіт проводять досходне боронування з метою розбити кірку на поверхні ґрунту після дощу, знищити бур'яни і збільшити запаси вологи в землі. При появі перших паростків здійснюють букетування або проріджування цукрових буряків, залишаючи сильні рослини. В цукрових буряках необхідний своєчасний рясний полив до 25 метрів 3 перших гектара на початку вегетації і до 40 метрів 3 перших гектара під час посиленого росту бадилля. В липні і серпні необхідно поливати буряк 4 рази на місяць при невеликій кількості опадів, а у вересні досить полити один раз перед прибиранням. З другої декади вересня поливи. Разом з поливами можна періодично вносити фосфорно-калійні підгодівлі, додаючи при необхідності азот. З останнім важливо не переборщити, так як буряк має властивість його накопичувати у вигляді нітратів, обов'язково регулярно проводити міжрядне розпушування і знищувати бур'яни. Проти шкідників і хвороб застосовують профілактичні обробки рослин біопрепаратами та інсектицидами. До збирання цукрових буряків можна приступати всередині кінці вересня. При вирощуванні буряка в промислових масштабах для цієї мети використовуються спеціальні комбайни. Якщо ж ділянка з цукровим буряком не відрізняється великими розмірами, збирання врожаю можна зробити вручну, підкопуючи коренеплоди вилами. Дуже важливо не пошкодити буряк під час викопування, інакше вона буде непридатною для зберігання і втратить свою цінність. Викопані коренеплоди підсушують на сонці, очищають від землі і або готують до закладки на тривале зберігання, якщо вона призначена для корму худоби, або займаються організацією збуту врожаю, якщо цукровий буряк вирощувалася на продаж.